Трохи закинула Баркіна. <laughs> Це була ж там у дітей. Да й дзвоню до дідулика, я кажу, що ти робиш? А він каже, ти не повіриш, лежу, каже, в гамаку. <laughs> Ну, нічого собі, кажу, це житуха, подоживались вже до ручки. Так і я ж трохи полежу, ну а чого він оце даром стоїть? Тут сюди ще можна стареньке одіяло кинуть, ну тільки ж теж носити треба, бо як я встану, так тут коти будуть лежати, шерсті налізе стільки ж. Коротше говоря, красота. Ой, Господи, збережи цю красу. Красу нашої країни, Боже, Боже.
Найкрасивіші речі в житті – це взагалі не речі. Це люди і місця, спогади і світлини. Це почуття, моменти, усмішки та сміх.
Перекидаюся з одної сторони на другу, це вже впоперек, а там он Річі валяється. Річі! <laughs> А то теж лафа. Лежу да думаю, треба ж іти щось зварити. Супу якогось треба, таке щось, щоб бистренько. Річусінька. Що ти, моя лялечка? Ана, ана, ана. Річ. Ану, покажи мені своє очко. Я їхала, то вже було нормально, все добре. Все добре. А то бачиш, з котиками бився. Трошки якась є, наче плівочка. У них оце з пікінесів так з очима це завжди проблеми. Ну нічого, нічого, все добре. Лежать як дрова <laughs> по двору. Бульон, бульон. Дідулі захотілося, так пішла окропчику чимало, шатконула, да, туди це є соломкою моркви накришила, зелену цибулинку, два стегенця, а нам щоб по тарілочці чи по мисочці <laughs> хлібонуть.
Занесу в хату, бо закінчився цей рулон. У мене, бачите, там запаси є. Ну, я не можу. Мені оце там вже туалетну бумагу останній мішок відкрила. Треба вже їхати поповняти, щоб було. Ну, то така я, ну що я можу? Тут з цим нічого не зробиш. Це, мабуть, сказується те, що колись його не хватало. Коли та туалетна бумага в нас була. Ну, ще при цих. Да хай їм чорт, коротше. Там жили раніше. Це ж страшне було, як де попадеш, да і гребеш. Оце із-за цього це гребіння, воно і хай стоїть, хай краще його викинеш, але щоб воно, хай буде. Ну, і нічого не зробиш. Це постільна мені білизна, я больна ними рушниками, це туалетна бумага, це ще ці тепер бумажні рушники причепились. Оце мені треба, щоб воно все було. І все. Працювали. Трохи працювали. Пополивала і городину, і квітки розвела. Добрива, бо ж ось у мене скільки не було, то просто водичкою поливала. Це добрива для петунії розвела, пополивала. <laughs> Коротше говоря, трошки пошуршали, рози всі пополивала. Огірочки, кабачки, полуничку, все пополивала. Ще на дворі нема чим дихати. Воно таке, наче й хмаріється, але дідуля каже, що дощу не буде, не передаю. Може, і не буде. А хай би й пройшов. Підемо щось підвечеряєм з дідуликом, да душик, да й будемо вже і лягати і відпочивати. Ну, я ще не спатиму, бо днем же ж трохи перекимарила. Буду кіно дивитися. «Вітер кохання». Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, <laughs> казав Орестуся.
Я засинаю, включіть мені пісню.
Хорошо, яку ти хочеш пісню, щоб засинати? Тільки спокійно, ні, під гоп-гоп чи на гоп ніхто не співа, не засина.
Гоп-гоп чи на гоп.
Чи засина?
Засина.
Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, та черв'ячки чудові, та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням.
Іду такими ривками, стану постою, ще йду. Донька дома, спішить нікуди. Купила полуниці. Вперше в цьому році купила черешня. Вже пішла, так бачу, масово. Ну, покажу, що купила. А тепер ще й присіла. Щось так мене плече болить. Живу 60 років на світі і знаю це пречудово. І все одно наступаю на одні ж і ті граблі. Ні на кого не потрібно розраховувати, окрім як на себе і на своїх, на свою сім'ю, на свою родину. Більш ні на кого. Ну, ми люди всі такі самі. Так само кажемо і ступаємо на ті ж граблі. Що зробиш? Полуниці. Я тут на вагу не бачу полуниць. Може, де є, ну я не бачу. Черешня. Черешня по 11, полуниця це кілограм 6,99. Часник взяла, сир отакий і абрикоси попробую. Також в цьому році ще не брала, здається. Це індус. Польща. Польща. Кріп. Хоч кріп є і в індуса. Забалакуюся. Редиска. Вегета. Кубики отакі беру, люблю. Так, кубики показала. Майонез, сметана. Ну, в окрошку, може, скомбінуємо і те, і те. Буде смачніше. Масло показувала? Масло <laughs> показую. Сир кисломолочний 2 штуки. І взяла м'ясо, балик, баликову частину. Зараз я його попробую на запах. Щось мені останнім часом не везе трошки з м'ясом. Не то, що просто дуже, ну, десь щось відчувається. Людина, яка більшу частину свого життя протримала свиней, відчуває дуже це все гарно. Тому зараз шматочок на сковорідку і дай Бог, щоб мені повезло. То зварю на окрошку. Ну, це все, що я купила, наче більш нічого. Скільки я стратила?
Не помню. Не помню. Польський, здається, 39. Так, польський 39, а індус, здається, 29. Ну, щось около того. Все, прибираю. М'ясо на якість провірила. Піду, вімкну пилісос і попилісошу у дворі. М'ясо, слава Богу, ну то мені раз попалось, я ж кажу, десь далеко, якщо на фарш намішати туди курятини і телятини, то буде нормально. Але у мене відчуття то є, що я зрозуміла. Піду пособираю листки, піду тоді в душ помию голову. В общем, якось так ось.